70-річна лучанка Марія Собко приходить волонтерити на церковну кухню від початку повномасштабної війни. Каже, спочатку в церкві жили сім'ї переселенців зі східних областей. Їм готували їжу тричі на день. Згодом кількість жителів зменшилась, і волонтери почали за запитами готувати передачі на фронт.
І подобається, і мотивація, хоча чимось бути корисним, хоча щось робити для наших хлопців.
Ніна Чумак з Енергодара Запорізької області. Відколи місто окуповане, а це майже 3 роки, жінка живе у Луцьку. Півтора року готує на церковній кухні. Запити, каже, у захисників різні.
Пекли печиво кругле. Ну, чогось хлопцям сподобалося з варенням. Може, теж воно більше дім напоминає. Знаєте чого, мені кажеться? Бо цей пиріг, мені кажеться, в кожній сім'ї його пекли з дитинства. Мене сюди привела Валя з Краматорська, наша переселенка.
Для наших захисників, для солдатів. Вони дуже люблять це печення, дуже нам благодарять. Постоянно получають від нас і нам благодарять. Ну, ми стараємося, робимо, як можемо, спечеться, прям їсти хочеться, вкуснятина.
Я з 22-го року, тут вже третій рік, тут з Донецької області, міста Краматорськ приїхала. Сюди до церкви мене привела подружка. Печиво печемо, голубці робимо, вареники. Коли який заказ нам, <laughs> так і робимо.
Прес-секретарка церкви Олена Нечипорук каже, постійна команда, яка готує, це 6-8 жінок, але на великі замовлення приходить допомагати до 30 волонтерів.
Це жінки, які зібралися таким колективом невеличким, невеличким, іноді їх більше, іноді менше, для того, щоб готувати різні смаколики для наших військових. До них приєднуються і мами тих хлопців, котрі воюють, і дружини наших військових, і переселенці ті самі, котрі спочатку їх кормили в нашій церкві, <laughs> вони спочатку були тими, хто потребував, а тепер вони розуміють, що ми допомогли їм, і тепер вони хочуть допомогти свою ту любов, частинку тої любові дати тим хлопцям, котрі потребують. І вони з радістю приходять майже щотижня, щоб щось готувати, щось робити.
Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Новини, Луцьк.